Йому помер на руках. Він був побитий. То були музейні цінності. На радість то я зумів скоренько зложити. І одна київлянка забрала ці цінності до себе додому. Там потім ми поїдемо, заберемо в них. Це музей, який буде в Львівській області, Кам'янка-Бузька. Хто знає, та палатка стояла. І ось, коли я говорив де з ким, шановні, давайте культурно розберемо. Я вже почав розбирати палатку і підмістаючи кожний сантиметр, хоч в мене не було сміття, в мене ідеальна чистота була, всередині було біленьке, стіни були, стіл біла скатертина, стіл біла скатертина, все було ідеально, сміття не було. Але я, беручи те чи інше, підмітав і кажу, вечір, до вечора палатку я розберу, їде машина з Київ, із Львова. І давайте мені можливість, щоб ця палатка була розібрана. Що вони зробили? От якраз ці, які ще були і куплені, як хлинули на то, стали ламати. Це неописуємо. Як стали палити палатки все. І це, що була домовленість, вони знищили. Шановні кияни, патріоти, ви прийшли сюди, але, на жаль, оказується, вас маловато. Ми могли дещо були робити, але побачили, коли була перша трошки така сутичка, на жаль, підтримки ми від київлян як такої не отримали. Було більше тих, які були проти нас. І коли от тут розбирали це все, ламали, палили, ми не могли встати і захищати. Чому? Тому що там були жінки, були діти. І не цей мужчина, котрий підняв би руку на жінку. Вони хитро зробили. Нам прийшлось тільки стояти, а якщо тільки вступати в сутичку, то вступати в сутичку з тими переодітими і тими купленими. Майдан І думає хто, що завершив свою роботу. Я думаю по-іншому. Майдан буде стояти. Майдан відновиться. Це моя думка, а думка Ради сотників буде до вас доведена. Ще хочу сказати таке. Говорить Порошенко, я вже не хочу говорити президент. Говорить про те, що я за Майдан, але тут же дає вказівку провести парад. Я не один раз давав інтерв'ю, і в тому інтерв'ю я говорив, що він буде показувати на тому параді. Оказується, мені сьогодні сказали військовики, що він закупив деяку хорошу нову техніку. Так ось та техніка, і він ще буде 2 неділі тримати тую техніку, буде гнати на Майдан, на Майдан на парад. А не могла би ця техніка сьогодні воювати там? Скільки людей загине? Але це, що він накупив, це одно, честь, хвала. Але друге, це, що будуть витрачені гроші на це пальне, на підготовку параду, скільки будуть вони тренуватися, скільки піде грошей. Чи не можна за ці гроші купити броники нормальні і зброю для тих, хто воює? Значить, я чому сказав, я вже не можу назвати, бо президентами люди гордяться. Я вже ним не горджусь. Я це запроданець, не буду я таке висловлювати, то не таке, поки що я не можу таке говорити. Ви зрозумійте, ще хотів я щось сказати, ви зрозумійте, що держава повинна бути і маючи нормальний уряд, нормальну владу. Наш президент, одну хвилину я говорю, наш, кажуть, Кличко не подумав це, що він не прийшов на там 5 років чи скільки мером. Він прийшов тільки на 1,5 року Він тепер показав, хто він є. І як далі бути вам з мером, це вам вирішувати. Коли до мене підійшов працівник з КМДА і сказав, ви знаєте, Кличко приступив до роботи, і скільки він тепер оставив тих людей на місцях або дав вищу посаду, які торгували землею, які брали гроші, наживалися на землях, на нерухомості. Він їх оставив при владі. Я цього не знав, я цього не київлянин, не знав, не маючи інформації, хто, де і що є, яке при владі. Це сказав працівник КМДА. Я думаю, коли він говорив, то він знав, що говорить. Ви тепер ще вам скажу друге. Скажу друге, коли ми привезли нам зі Сходу тіло вбитого патріота, і ось тим тілом підійшли під Верховну Раду. Підійшли під Верховну Раду, оказалось, там до 60 чоловік, до 60 автобусів нагнано міліції. Сотників ще нема. Нагнано міліції. Янукович, наскільки я нараховував, коло 8 автобусів приганяв. Проти кого Порошенко тримає стільки міліції? Коло президентського дворця були щось 30 чи 50 автобусів. Ви тільки порахуйте, скільки це дармоїдів, які живуть за наш кошт, за наші гроші, і якої би вони дали користь там на сході воюючи. А вони самими найкращими бронниками укомплектовані і зброєю. Ось говорить, війська 120 тисяч, а 350 тисяч є тільки дармоїдів. Ось тепер подумайте, що є і як нам далі бути. Нам потрібно ставити питання До Верховної Ради, але я знаю, це я називаю зрада, нововибраній Верховній Раді нам перше питання, одно із перших питань потрібно ставити про прийняття закону про імпічмент президента і імпічмент депутатів Верховної Ради. Якщо приймуть такий закон, і ми побачимо, що президент або депутати Верховної Ради працюють не в тому ракурсі, що хоче Україна, що вони обіцяли, ми будемо мати юридичне підґрунтя знімати їх, давати їм імпічмент. Будь ласка.